Лише наприкінці третього року життя десь між трьома і чотирма роками, між цим віком, дитина можна інтуїтивно здогадатися, про стан психіки іншої людини. Тобто для цього потрібно відчуття. Інших психічних станів і розуміння інших як активних дієвих фігур. І тоді потрібно розвинути ці здатності для того, щоб оцінювати момент дуже активні системи відзеркалення під час відтворення, сприйнять ідій і рухів інших в свідомості, це внутрішня копія. На нервовому рівні спостережень за іншими, що визначають розвиток соціальної когнітивної функції, і звісно, це пов'язано із соціальною взаємодією і, зокрема, з мовою.